У Луцьку вшанували пам'ять захисників, які загинули під час АТО та ООС на сході України. Тюрма, історія, люди, що показали у Луцькому СІЗО. Від деяких донатів аж мороз по шкірі. Журналістка збирає на тридцять сім дронів для сотки. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. І спершу про вогневе лихо. У пожежі в Рожищі вранці загинули двоє чоловіків. Їх знайшли у житловому будинку на вулиці Волонтерській, який горів. На гасіння прибули рятувальники з Рожища та з Копачівки. Чому зайнявся вогонь і чому люди не встигли врятуватися, наразі з'ясовують. Десять років тому, саме двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, відбувся бій під Волновахою. Збройні сили України тоді понесли найбільші на той час втрати від початку АТО. У результаті бою тридцять воїнів були поранені, вісімнадцятеро загинули, з них десятеро волинян. Серед них був і Олександр Прокопчук, якого мобілізували дві тисячі чотирнадцятого року. Батьки сина прийшли у день трагедії, аби спільно з іншими рідними і громадою вшанувати пам'ять тих, хто стояв на захисті України у перші роки війни.
Він був такий патріотичний у нас хлопець. І, ну, не знаю, він по своїй волі, по своїй принесли повістку і пішов. В ті, в ті часи можна було і не йти служити.
Я його відмовляла на той час. А він каже: мама, якщо я, всі так будуть говорити, то що то буде далі? Кому буде служити йти?
І не хотів служити біля дому. Хотів, щоб далі від дому, щоб е, зрозуміти, що таке служба.
Далеко від дому, захищаючи Україну, служили і ті, хто загинув через вісім років після трагедії у Волновасі вже під час повномасштабного вторгнення. Рідні і близькі загиблих у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому та нинішнього року вкотре прощаються із чоловіками, синами, які зустрічають їх із фото на стенді. Квіти принесла дружина і мама загиблого Анатолія Мосорука, який загинув у дві тисячі двадцять другому році неподалік Донецька.
чотирнадцятого року воював, двоє діток лишив. Був великим патріотом, любив свою землю. чотирнадцятий був не такий важкий, як тепер. Тепер дуже важкий був період, оцей початок війни, двадцять другий рік.
Це він такі спогади переповідав.
Так, так. Дуже важка війна була.
Сьогодні ж у соборі Святої Трійці відбулося і прощання із загиблим лучанином Романом Гаврилюком. Більше про ці жалобні події у наступних випусках новин. Ну а тим часом у громадах Волині повідомили про шістьох загиблих волинян. У Рожищенській громаді триденна жалоба. Від рук окупантів загинув Дмитро Чижевич. Чоловікові тепер навіки сорок один рік. Солдата вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади не стало одинадцятого травня в районі Білогорівки Сєвєродонецького району Луганської області. З Дмитром Чижевичем прощаються сьогодні у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Його поховають у селі Михайлин на місцевому кладовищі. дванадцятий канал щиро співчуває рідним воїна, вічна пам'ять та шана герою.
Жалоба у Рожищенській громаді за воїном Артемом Тюриним, двадцятитрирічний боєць із села Корсунь. Загинув шістнадцятого травня в районі Новоолександрівки Покровського району Донеччини. Він був солдатом сто одинадцятої окремої бригади територіальної оборони. Про дату та час поховання бійця повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині воїна, вічна пам'ять і шана герою. Загинув сапер двадцять першого травня. На полі бою поліг Павло Лукашук, житель села Видраниця Забродівської громади. тридцятидев'ятирічний воїн на передовій був старшим сапером. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя, вічна йому пам'ять і шана. Жалоба і у Нововолинській громаді. На війні з окупантами поліг Юрій Степанченко. сорокачотирирічний чоловік загинув вісімнадцятого травня у Харківській області. Він мешкав у Нововолинську. Деталі щодо прощання та похорону у громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття близьким воїна. Вічна і світла пам'ять герою. На війні з окупантами загинув Андрій Демчук, мешканець Старої Вижівки. Про це повідомила Старовижівська сільська рада. Про час і місце зустрічі воїна у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким героя. Вічна йому пам'ять і шана. двадцять першого травня під час бойового завдання на Харківщині загинув солдат Анатолій Абрамович, тридцятишестирічний чоловік родом із села Люб'язь Любешівської громади. Співчуваємо рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Що ховається за дверима Луцького СІЗО? Які історії бережуть стіни будівлі, зведеної ен ка ве ес? Сьогодні луцьких журналістів запросили до слідчого ізолятора, аби через архівні дані в'язнів показати, скільки невинно розстріляних було у часи радянського режиму. Чим дихають стіни споруди, у якій забирали волю. Далі.
Саме у цьому режимному дворі розпочинається проект «В'язниця історії люди». Він розповідає про тих, хто свого часу був тут засуджений у Луцькому СІЗО. І зрештою, ці історії просто до мурах на шкірі. Не перемикайте, будьте з дванадцятим каналом. Режимний двір – квадрат всередині двох будівель Луцького слідчого ізолятора. Ця будівля має давню історію, будувалася тими, хто мав приборкувати норовливих, з їхнього погляду, українців.
Оскільки тоді було ен ка ве де, установа мала секретний характер, вона була засекречена. Раніше, як ви знаєте, в старому місті була в'язниця. Після п'ятдесят третього року, коли Сталіна не стало, вже, виходить, було призначено тут, створено першу в'язницю СІЗО, яка почала функціонувати, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік.
Відтоді ці стіни пам'ятають кожного дисидента, кожного політичного в'язня доби радянської влади, засуджених до розстрілу. Сьогодні історії тих, хто відбував покарання десятки років тому у цих стінах, звучать як пересторога для представників держави.
Всі люди, які тут знаходяться, це люди, які мають людську гідність. Їх треба розуміти, треба поважати.
І саме висвітлення цієї пам'яті і спогадів людей, які трималися і які поважні, відомі, культурні люди, має допомогти нашому персоналу розуміти, що з кожним, з ким вони тут спілкуються, він може бути теж зараз або завтра, або через десять років такий самий хороший, правильний і нормальний, і нормальна людина.
Люди перебувають тут до рішення суду і мають, як і ті, що перебували в СІЗО колись, визначені норми утримання.
Якщо людина засудження, це чотири квадратних метри, якщо ув'язнення – два з половиною. Це не враховуючи сан-, санузла.
Як це в дійсності, ми не побачили, бо у наш час без згоди засуджених знімати їх не можна. А тому проєкт про історію ув'язнених продовжується у коридорах слідчого ізолятора. По два боки стін у Луцькому СІЗО розвішані історії дисидентів і тих людей, які були засуджені. Одна із цих історій насправді вражає. Тільки вдумайтеся, я вам зацитую невеличкий уривок того, що тут запам'ятали. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по вісімдесят дев'ятий, очікуючи на розстріл, Івана Гончарука тримали у Луцькому СІЗО у камері-одиночці. Це кам'яний мішок шість-сім квадратних метрів. Із речей смертникові дозволяли мати тільки шмат господарського мила. Зрештою, пана Івана розстріляють у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Іван Гончарук – останній розстріляний в ес ер ес ер боєць Української повстанської армії. Радянська влада стратила повстанця. Страшно подумати, коли повним ходом тривала так звана перебудова. Таких знакових, особливо для Волині, портретів тут аж десять. Усі ці люди перебували у в'язницях Луцька. Валентин Мороз, Дмитро Іващенко, Микола Куделя, Ніла Якобчук. Біля кожного портрета картка засудженого. Окремі з них вражають, бо містять абревіатуру, що свідчить про розстріл – І М Р – исключительная мера наказания. І є такий напис в картці Івана Гончарука, якого після двадцяти років каторжних робіт зі злої волі тоталітарного режиму судили вдруге.
Два роки шістдесятитрьохрічний пенсіонер чекав, поки його розстріляли саме тут, у цьому приміщенні. Розстріляли його як нацистського посібника, хоча він попа-, пішов в УПА у вересні сорок четвертого року.
На думку ініціаторки заходу, унікальність Луцького СІЗО для істориків – це великий і, що важливо, доступний архів.
Родзинкою цього проєкту є те, що в СІЗО діє архів. Діє архів. І причому це така інформація дуже цікава для істориків лучан. Архів, виявляється, от сьогодні не дасть брехати пан Андрій Галай, архів відкритий для істориків, тільки треба написати, тільки треба написати відповідного листа.
Самі карточки – це фотокопія, але є вони оригінали в наявності. Е, вони мають безстрокове зберігання, е, і зберігаються в нашому архіві. Ну, е, не буду казати, яка сама старша з них, але у нас з тисяча вісімсотого року ведуться архівні записи кожного утриманого, який перебуває в цій установі.
З тих часів минули століття. Розстріли засуджених припинили завдяки мораторію, запровадженому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Україна здобула право вшановувати пам'ять борців за її незалежність і карати ув'язненням тих, хто проти своєї держави. Змінився контингент ув'язнених. Згодом тут спорудили каплицю, про яку в радянську добу не могло бути й мови. І тут військовий капелан сповідає за бажанням кожного ув'язненого. Ділиться, особливо спочатку, іноді після почутого, було геть не до служби.
Коли три роки сюди назад е, прийшов, ну, відповідно, сама установа і така якась думка, знаєте, і радянське виховання ми включились, ну, давало своє. То один із перших разів, коли я звідси вийшов, насправді сів в автомобіль, а я відчуваю, що їхати не можу. Ну, от просто в автомобілі їхати. Ну, але з часом, зрозуміло, ти людина, ти хочеш працювати, хочеш викладатися, хочеш трудитися.
Подбали, щоб була тут і бібліотека. Щоправда, література здебільшого російською мовою, і навіть є кімната, де малюють засуджені.
Відволікаюсь, малюю, а там же
А за скільки часу вже стільки створили робіт?
як натхнення в мене є таке.
Так складеться згодом, що картину цієї ув'язненої жінки подарують колишньому дисиденту, який приїхав спеціально побачити Луцьке СІЗО. Радянська каральна машина засудила Мирослава Мариновича у двадцятивосьмирічному віці. Десять років провів у таборах. Українці його називають моральним авторитетом.
Тут сходяться дві правди. Одна правда – це те, що злочинців треба ізолювати, злочинців треба карати. Якщо суспільство цього не робить, ми тоді маємо те, що маємо з комуністичною системою. Злочини комуністичної системи не були покарані, і путінська реінкарнація комуністичної системи – це результат того, що злочинців не карали.
Цей червоний мак нагадуватиме дисиденту про стіни цієї установи, історії, які вкарбувалися у кожен її сантиметр. Нині в Луцькому СІЗО на утриманні понад двісті сорок людей, серед них одіозний Сметанін. Колаборант, якого судять за зраду України, за те, що передавав ворогам дані для обстрілу місцевого військового аеродрому. Відтак проєкт «В'язниця. Історія. Люди» у цьому вимірі має ще й сучасну сторінку. Ірина Кудря, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Місила тісто і ледь не втратила руку. У Луцьку рятувальникам довелось вивільняти руку пекарки з тістозмішувача. Це сталося о пів на дев'яту ранку в магазині на вулиці Дубнівській. Жінка працювала з комбайном і її рука застрягла. За допомогою розтискача рятувальники розігнули конструкцію і визволили потерпілу. Сотні мертвих окунів. Екологи знайшли і показали на відео жахливі кадри. Браконьєрські сітки наповнені мертвою і настільки дрібною рибою, що важко уявити, кому така могла б знадобитися. Виявили сіть під час рейду на озері Домашнє в Кримному Дубечненської громади. Це Ковельський район.
Сотні дрібного окуня ставлять отакі сітки, невідомо для чого. І вся мертва риба.
Прославити треба. Шкода, що не зловили на гарячому таких, вибачте, не знаю, як назвати їх, чи людьми, чи звірами.
Окрім того, ще дві сітки знайшли на цьому ж озері у сусідніх Любохинах. Кому вони належать, невідомо. Екологи нагадують, за незаконний вилов риби передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. А от на Ягодині хотіли завести до України майже півтори сотні мішків контрабанди. Волинські митники під час перевірки документів знайшли у фурі прихований вантаж – сто сорок чотири мішки новенької пряжі. У документах про них не було жодної згадки. Порахували, що вартують сто тридцять п'ять тисяч гривень. Водію загрожує штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості пряжі з можливою конфіскацією. Остаточне рішення прийматиме суд. Піший марафон на тридцять сьомий день народження. Луцька журналістка Еля Коротинська поставила мету і здолала ціль – тридцять сім кілометрів. З п'ятої ранку двадцять першого травня вона йшла пішки та закликала людей скидатися для сотої бригади на тридцять сім еф пі ві дронів. Розповідає, що від деяких донатів аж мороз по шкірі. Що має на увазі та як вона йшла, дивіться у репортажі нашої журналістки Анни Кравчук.
Разом зі мною зараз Еля Коротинська, яка поставила собі мету на свій тридцять сьомий день народження пройти тридцять сім кілометрів задля тридцять сім еф пі ві дронів.
Ми зустрічаємо Елю на двадцять сьомому кілометрі марафону.
Привіт! Що, з днем народження, знаєш?
Здоровенькі були! Дякую.
Хочу побажати тобі одного, щоб поки ти дійшла до Луцького замку, ці п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч на тридцять сім дронів зібралися.
Дуже на це сподіваюся. Дякую за підтримку, дякую всім за підтримку, за кожен донат, за кожну гривню, бо насправді немає малень, маленьких донатів. Хтось там каже двадцять гривень, тридцять гривень. Та насправді великі справи робляться такими маленькими-маленькими кроками.
Це луцька журналістка Еля Коротинська, яка взяла собі за мету на свій тридцять сьомий день народження пройти тридцять сім кілометрів та назбирати кошти на тридцять сім еф пі ві дронів. Стартувала Еля о п'ятій ранку у селі Затурці від садиби Липинських. І от пішла дев'ята година її пішого марафону.
Зі мною було дві машини моїх друзів «Автомайдан України Луцьк». Це мої вірні, надійні друзі, які постійно їздять зі мною на схід. Ми часто переганяємо машини різного роду. І сьогодні вони мене підтримали. Е, періодично долучалися інші люди. Е, одна машина поїхала, друга приїхала.
Збір на дрони відкрили ще два тижні тому. Їх, до речі, у виробників уже замовили. Еля згадує одні з перших донатів, які її найбільше розчулили.
У мене було кілька донатів, коли мені відразу почали скидати дружини загиблих воїнів. Мої подруги є, ну, якби знайомі дівчата, в які, чоловіків, яких ми привозили в свій час. І для, це, для мене це було насправді аж мороз по шкірі, бо розуміючи, яку втрату вони понесли в цьому житті, е, мені, мені совість навіть от, ну, не дозволяє. Мій колишній Герой одного з сюжетів, з розслідувань. Він каже: Еля, робиш правильну справу, лови. Він задонатив мені п'ятнадцять тисяч гривень.
Під гірку, ділиться журналістка, йти, звісно, важче, але знаючи, заради чого ти йдеш, каже, забуваєш про все.
Спочатку, звісно, швидше. Чим далі йдеш, тим, е, звісно, відчуваєш більше навантаження. Я насправді думала, що це буде набагато важче. Думала, набагато буде важче. Але так доволі, ну це не марафон, там сорок два з половиною кілометри е, бігом. Це піша хода. Дуже класно, дуже легко насправді, не скажу, що дуже важко. І періодично робимо якісь такі привали, щоб лягти, роззути ноги, витягти, простягнути ноги і полежати десять хвилин, п'ятнадцять. Відчуваєш по собі, що стараються суглоби вже тридцять сім.
Разом з волонтеркою йде ще декілька друзів. Одна з них – лучанка Ірина Білоцька. Вона мандрує з Елею від села Усичі. Жінка також волонтерка. Її чоловік Андрій служить розвідником у сотій бригаді ще з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коли я запитала його, чому він одразу пішов в військкомат, настрої синів, і він сказав, тому що я не хочу, щоб мої діти воювали. І я думаю, що це найкраща мотивація для багатьох бійців – захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою малу батьківщину, ну і, відповідно, всю Україну.
Такий марафон, каже Ірина, проходить вперше, але запевняє, що звичайні збори в соцмережах вже не працюють.
Я думаю, що він ефективний, тому що так, ви правильно зауважили, що це досить нове, тому що, на жаль, зважаючи на свої збори, на збори моїх друзів-волонтерів, все більше і більше доводиться ніби видумувати, що люди отримують за свої донати.
Розігрувала Ірина і розписані гільзи, і ляльки-мотанки. За донат виставляла на продаж навіть власний одяг, аби хоч якось змотивувати людей допомагати Збройним силам.
Незважаючи, що стільки йдуть машин на щиті, стільки бійців повертаються загиблими, ми чомусь на Волині трішки заспокоїлись. Ну, тому що в нас нема прильотів, тому що ми вже думаємо, що сусіди з цієї сторони, маю на увазі Білорусь, що вже вони всі заспокоїлись і не буде ніякого наступу.
Дрони, мусить переконувати, штука дуже і дуже необхідна, адже на фронті це очі наших захисників.
Я бачила, скільки сота бригада, скільки ефпівішок досягли своєї мети, скільки кацапів було знищено сам, саме завдяки еф пі ві-дронам.
О пів на п'яту луцька журналістка з друзями дійшла до фінішу, до Луцького замку. Станом на сімнадцяту годину волонтерка разом з небайдужими людьми зібрали майже двісті тисяч гривень. Збір ще триває. Донати можна скидати на картки, які ви бачите на екрані. Анна Кравчук, Максим Шанкар, дванадцятий канал.
На сьогодні небайдужі переказали на цей збір вже двісті двадцять одну тисячу гривень. На тридцять сім дронів цієї суми поки не вистачає, тож збір триває. Маєте шанс долучитися до доброї справи, адже щоденна допомога для зе ес у дуже важлива. Важливо також отримувати правдиві новини з надійних джерел, тому наполегливо рекомендую дивитись дванадцятий канал. Ну, якщо так трапилось, що в силу певних обставин ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків, або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, підпишіться, якщо ще не підписались, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму. До зустрічі!